Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що завершено формування спроможної мережі медичних закладів за кластерним принципом. Йдеться на сайті Кабміну. За новим етапом медреформи лікарні поділяють на загальні, кластерні та надкластерні. Чим вони різняться та що змінилося для пацієнтів, дізнаємося за хвилину. З нами на зв'язку перший заступник міністра охорони здоров'я України Сергій Дубров. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Сьогодні говоримо про медичну реформу. Зокрема, насамперед поясніть, що таке госпітальні округи і як медичні заклади будуть розподілені в їх межах.
Дійсно, нещодавно ми завершили перший етап формування спроможної мережі лікувальних закладів. Якщо говорити про госпітальний округ, це територія однієї області, яка називається госпітальний округ. Відповідно, в контексті спроможної мережі лікувальних закладів ми виділяємо надкластерні лікарні, це заклади найвищого рівня, якщо так можна сказати, для дітей, дорослих або спеціалізовані заклади за певними напрямами. І надкластерний заклад в межах госпітального округу виділяється один, тобто це буде найпотужніший лікувальний заклад. Далі ми говоримо про кластерні лікарні. Як правило, це лікарня, яка знаходиться в центрі району, тобто центральна районна лікарня. В більшості територіальних одиниць саме так і були визначені кластерні лікувальні заклади. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України сто сімдесят четвертої, залежно від кількості населення, тобто якщо ми говоримо не про великі міста, то це кількість населення понад сто двадцять тисяч осіб, в госпітальному кластері може бути більше, ніж одна кластерна лікарня. А якщо ми говоримо про великі міста, як то Київ, то на сто п'ятдесят тисяч населення, більше цієї кількості, тобто на кожні сто п'ятдесят тисяч населення може бути окрема кластерна лікарня. Ну і лікарні нижчого рівня – це лікарні так звані базові, які забезпечують надання допомоги за шістьма основними напрямами, це як мінімум, а може бути і більше, залежно від спроможності закладу. Це лікарні громад, в яких надається базова невідкладна медична допомога, як я вже сказав, за шістьма напрямами.
Розкажіть станом на зараз, скільки медичних закладів спроможної мережі уже функціонує і чи будуть вони розширюватися?
Ну, на сьогоднішній день працюють всі лікувальні заклади, які працювали. Формування спроможної мережі, основна ідея і мета формування спроможної мережі полягає в покращенні якості і доступності медичної допомоги. Ми розуміємо, що в лікувальних закладах кожен громадянин України повинен отримувати якісну, безоплатну медичну допомогу, і ця медична допомога має бути доступною.
Враховуючи той факт, що до сьогоднішнього дня існування величезної кількості лікувальних закладів, не завжди адекватна конкуренція між лікувальними закладами призводить до зниження якості надання медичної допомоги, порушення маршрутів пацієнтів. Маю на увазі, якщо говорити простими словами, то лікувальні заклади беруться лікувати е, ті захворювання, які вони не можуть е, по своїй спроможності, по кадровій і матеріально-технічному забезпеченню лікувати, і бачимо, ну, не завжди якісні результати. Тому формування спроможної мережі лікувальних закладів е, дозволяє спрямовувати кошти Міністерства охорони здоров'я, кошти бюджету охорони здоров'я на ті заклади, які будуть надавати безоплатно, повноцінно і, що саме головне, якісно медичну допомогу по напрямах. Тобто, як я вже сказав, загальні лікарні – це щонайменше шість базових напрямів. Якщо говорити про лікарні кластерні, то це близько двадцяти напрямів надання медичної допомоги. Це і напрями інсульти, інфаркти, і не просто консервативне лікування, обов'язково з використанням сучасних технологій лікування пацієнтів, це і тромболізис, тромбоекстракція, стентування при інфаркті міокарду. І ті заклади будуть за допомогою держави отримувати дороговартісне і обладнання, і розхідні матеріали. Ніхто не говорить про скорочення кількості лікувальних закладів, але ті заклади, які не увійдуть або не увійшли до спроможної мережі, ті заклади лишаються працювати за контрактами, отримують фінансування за контрактами Національної служби здоров'я України, можуть розвиватись, але додаткового обладнання, додаткових вкладень з центрального бюджету вони отримувати не будуть. Ну і тут уже дійсно місцеві влади будуть ці заклади забезпечувати.
Чи є відмінності у формуванні мережі спроможних медичних закладів на деокупованих територіях та там, де ведуться активні бойові дії?
Ну, звичайно, є певні особливості, і всі ми розуміємо, що в ряді областей, це Луганська, Донецька, Миколаївська, Херсонська, Запорізька область, ми не можемо говорити сьогодні про формування спроможної мережі, тому дійсно постановою Кабінету міністрів передбачено те, що е, в тих областях, які я назвав, е, спроможна мережа буде формуватись після закінчення військового стану через шість місяців. Ну і місто Київ не подали свої пропозиції, Київська військова адміністрація не подали свої пропозиції до формування спроможної мережі, тому місто лишається поза мережею.
Скажіть, а що конкретно зміниться для пацієнтів? Зокрема, як вони зможуть отримувати медич-, медичні послуги, як вони можуть звернутися у лікувальний заклад? Чи зміниться схема?
За великим рахунком, пацієнт, для пацієнта мало що змінюється, крім того, що пацієнт зможе отримати якісну медичну допомогу в закладі, де є фаховий медичний персонал.
А залежно від ситуації, чи це планове лікування, чи це лікування невідкладне, ну, звичайно, відрізняється алгоритм звернення до лікувального закладу. Якщо ми говоримо про надання екстреної медичної допомоги або невідкладної допомоги, то, звичайно, служба екстреної медичної допомоги е, госпіталізує пацієнта до того чи іншого лікувального закладу, залежно від попереднього діагнозу та стану пацієнта. До речі, і первинна медична допомога, і екстренка також входять в е, структуру спроможної мережі. По кожній області, по кожному регіону були розглянуті маршрути пацієнтів, доступність – це не більше шістдесяти хвилин або в радіусі шістдесяти кілометрів від знаходження закладу охорони здоров'я. Тобто це також все було продумано. Якщо говорити про наявність певних умов або відсутність дороги з твердим покриттям, або а, гірська місцевість, важче або довше дістатися при меншій відстані ніж шістдесят кілометрів, то кількість загальних закладів охорони здоров'я вона збільшувалася. Тобто такі критерії вони досить лояльні, все було направлено на можливість своєчасного надання медичної допомоги для пацієнта. Якщо ми говоримо про планову терапію, про планове лікування, то сімейний лікар за направленням сімейного лікаря, чи паперовим, чи електронним, сьогодні ми говоримо про цифровізацію країни в цілому і медицини зокрема, за направленням пацієнт отримає необхідну допомогу в лікувальному закладі залежно від профілю захворювання, тобто тут кардинальних змін ми не бачимо. Основне, про що маємо говорити, про якість надання медичної допомоги і її безоплатність.
Чи є інформація щодо кадрового забезпечення, тобто чи вистачить кваліфікованих медичних працівників для того, щоб забезпечити ці заклади?
Дуже гарне запитання. І однією з цілей формування спроможної мережі була адекватна оцінка фахового кадрового забезпечення при формуванні спроможної мережі лікувальних закладів. Розуміємо, що в невеликому населеному пункті, навіть районному центрі, не може бути три-чотири лікарні, які мають висококваліфікованих нейрохірургів, кардіохірургів, які будуть надавати адекватну допомогу. Дійсно, при формуванні спроможної мережі ці всі фактори враховувались, і е, метою формування спроможної мережі, звичайно, було в тому числі і забезпечення е, фахового високоспеціалізованого кадрового забезпечення для тих закладів, які увійшли в спроможну мережу.
Я вам дякую за роз'яснення і нагадую, що з нами на зв'язку був перший заступник міністра охорони здоров'я України Сергій Дубров.